Святий Миколай.
Все.
Тож будь ти готова
Мама.
вітати святого, про речі такі пам'ятай.
Все. Все.
Шануй тата й маму, люби їх і слухай, як слухав Ісусик малий. Учися ти пильно і духом не падай при кожній невдачі своїй.
Я пойду домой. Пошли, я не хочу пить.
Люби Україну, люби усім серцем прекрасний, чудовий свій край.
Пошли домой.
За нього Спасителя Бога молити, як молить святий Миколай.
Получил подарок? Ка.
Сьогодні до нас Миколай завітає, дарунки усім принесе. І кожен, хто любить його і чекає, отримає щось чарівне. Святий Миколай, ми слухняними були, на тебе чекали весь рік. Святий Миколай, ми тебе не забули, до нас завітай на поріг. Пісню тобі заспіваєм веселу, про те, як у дружбі живе. В великих містах і малесеньких селах до тебе на свято йде. Святий Миколай, ми слухняними були, на тебе чекали весь рік. Святий Миколай, ми тебе не забули, до нас завітай на поріг. Дідусь і бабуся, і мама, і тато, як були малими дітьми, чекали також на це радісне свято, сьогодні чекаємо ми. Святий Миколай, ми слухняними були, на тебе чекали весь Святий Миколай, ми тебе не забули, до нас завітай на поріг.
Грудні ніч чарівна, бо з небесного човна Миколай на землю сходить і дива усюди творить. Все він знає, все уміє, тільки хтось про щось помріє, мрія здійснить у мить. Посвяти він тому річ.
Наставляє Миколай, злом себе не покарай, чесним будь і справедливим, і працюй, не будь лінивий. Другом вірним завжди будь, свого роду не забудь, не злічи своєї мови ні за якої умови. Будь людиною завжди і добра від долі жди.
Ну, Альоночка забула трошки слова, а я не знаю її слів, бо вона у нас не приходила на недільну школу, не можу їй підказати. Може, бабуся знає. Забула і ті, і ті забула вона слова. Перелякалась бідна дитинка. Ну нічого, коли, якщо згадаєш, тоді, да, розкажеш. Нічого страшного. Хто прийшов? Дзвіночки дзвонять.
З небес високих приходжу, діточки, любі кохані. Я той, що завжди при вас сторожу, маю опіку над вами. Я той, що чую, я той, що бачу, що робить кожна дитина. Як воно плаче, і я з ним плачу, сумна у мене година. Голодне я нагодую, заплаче, я потішу. Як сон зморить голівоньку сонну, я його радо заколишу.
Буду щиро Миколая, я також просити, щоб зіслав із неба ласку нам українські діти. Святий Отче Миколаю, просим тебе щиро, єдність дай нам ріднім краю, злагоди і миру.
Книжка чарівниця.
Тиха ніч на дворі, білим снігом засипана, зорі сплять, небо спить, гріється в теплому сні. Але хто це там на дворі ще ходить із мішком у руках, хто сміється у вікні? Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, звеселяє маленьких дітей, звеселяє маленьких дітей. Крізь вікно заглядав він у наші надії, у містах і у селах, у кожен провулок зайде. Хоч малі очка сплять, та вирують мрії, він за мить їх здійснить, під подушку покладе. Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, звеселяє маленьких дітей, звеселяє маленьких дітей.
Белый.
І я вас люблю, діточки милі, за все на світі, бо я ваш сторож, я ваш ангел-хоронитель. І нині, діти, будете радіти, бо радість велика вже сходить, мов ясне сонце. Радуйтесь, діти, святий Миколай надходить.
Давайте поплескаємо.
Слава Ісусу Христу, діти!
Миколай, зараз тобі дітки хочуть щось розказати. Сюди на почесне місце сідай.
Миколаю, глянь на діти, на прекрасні твої квіти, світи сонцем і зірками, над малими діточками, дай нам сили і охоти до науки, до роботи.
Я не буду петь, ёлка. Не хочу петь.
Щоб росли ми здоровенькі, на утіху отця і неньки. Тут святий хай з нами буде, щоб з нас стали добрі люди.
Миколаєві святому молитвами догоджу. Не минайте мого дому, поможіть мені малому мати те, що хочу.
Мама, я боюсь.
М'яч, комп'ютер і мобілку, смакоти нормальну мірку, вітаміни, щоб рости, різки можна не нести.
Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш різки дарує.
Миколай прийшов чарівний приніс мішок, а в мішку всього багато чимненьких діточок.
Прийшов у царівний мішок. Для Нас Іванка ще вчила віршик, розкажеш? Давайте, ви, мабуть, їй мало цукерок даєте, вона вас боїться. Нам розказувала, а вам не хоче, бачите? То не війшли їй ще в довіру. Давайте, дітки, розкажемо. Ви всі знаєте Іванкин віршик, да? Давайте. Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, більше нічого не знаю, подаруночків чекаю.
Я маленька дівчинка, я у полі квіточка. Більше нічого не знаю. Подаруночок чекаю.
Подаруночків чекаєте? Тож добре, заслужили ви їх.
Чекаю.
Розв'яжись, торбинка чарівна, нехай люба дитина дарунки прийма.
Да? Розкажеш? Розкажеш.
Тримай, Яна.
А ви що треба сказати, Миколай? Щось не чую, щоб хтось сказав.
Дякую.
А тут ще в нас дівчинка є маленька.
Ти мені дати.
Так. А там ще хлопчик є, Миколай. І ось дівчинка є у нас.
І ось є в нас дівчинка.
І ось дівчинка є в нас.
Це дамо як.
Тримай.
А є ще в нас дітки там? Є ще подаруночок один?
Є.
Ось є в нас.
Дали.
Все?
А у тебе? А у тебе
Всім дорослим і маленьким зичу, живіть здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. А ви, малі діти, послухайте уважненько, чи добро, чи лихо, чи якась година, будьте поміж собою, як одна родина. Щоб добро і щира рада жили поміж вами. Дружба, щастя, хай завжди будуть з вами.
Слава Ісусу Христу, святий Миколай!
Слава Ісусу Христу!
До побачення! Приходь до нас і наступного року! До побачення!
Чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко, не була я чемна, то сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунок святого Миколая.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну, і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Хочу Миколая щиро попросити, доброта, щоб завжди панувала в світі, щоб не оминула жодної хатини.
Кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
На цьому наше свято закінчилося. Дякуємо за увагу. Молодці!
Дякуємо пані Світлані, яка організувала.